Добрий день. Мене звати Улянченко Лариса Іванівна. Я звернулася в Центр правової допомоги, так як мій син обвинувачувався у крадіжці. Я звернулася в Центр правової допомоги, знайшла сайт в інтернеті і звернулася. Тут дуже хороші люди. Віктор Миколайович, він об'яснив, провів консультацію, об'яснив. Також адвокат Клименко В'ячеслав Миколайович, він теж об'яснив, допоміг, вирішив питання з потерпілим про примирення, що це дуже вплинуло на вирок. Тут працюють дуже хороші люди, допомагають, вирішують всі питання. Також задоволені вироком суду, оскільки він не пов'язаний з позбавленням волі, що так як вирок був від 5 років. Я дуже вдячна В'ячеславу Миколайовичу, також Віктору Миколайовичу, які допомагали, об'ясняли. Також дуже вдячна.